Я прийшла <laughs> в святая святих для квілтерів, або для тих, хто любить шити. Ну, тут більш матеріал для квілту. Вже бачите, тут ще до Хеллоуіна дуже довго. Але вже тут є колекції. Але це класна така тканина з кіцьками чорними. Я коли продавала на Etsy, поки була в Україні, то ну вже там 2-3 тижні до Хеллоуіна я собі там починала щось виставляти, на мою думку. А тут вже он, будь ласка. <laughs> Але вони зарані виставляють це все. Декор тут дуже люблять. О, таке, як у нас двохнитка. Я навіть не знала, що тут 10 доларів у нас вона стоїть. Звісно, дешевше. Ця колекція. Тут такий більш вінтаж. Тут, бачите, зразу і зразки. Мені треба вибрати набор тканини, тому що наступного тижня у нас буде квілт вікенд, і ми будемо шити одіяло. Вже в мене розпочатих два проєкти. Я ніяк не завершу. Я вже казала, що може не треба мені вже шити, бо ж хай би щось закінчила. Це гарна колекція така. Ви бачите, я думаю, оце хороший такий набор. Я так буду потім дивитися, відволікатися, тому що мене на телефоні, що мені потрібно. Так, це Маркус. Маркус це, ну, це ця колекція. Окей, і ця дуже гарна. Антуанета, one second. Бачите, я щось дуже красиво. Я оце в роздум'ях. Коротше, Антуанета так хорошо. А, Рустик ще є. Так, а що у нас в Рустике? В Рустике у нас трохи таке темнувате буде. Ні, Рустик, наверное, я менше хочу. Мені, наверное, все-таки цей Маркус непоганий. Це Антуанета. Зараз я вам покажу. Так, тут ще є по скидке. Всегда. Я там відклала дещо. Це бачите. Ну, тут такі деякі речі, звісно, дорого. Вони так намагаються дещо професійно підготовлювати, а дещо, ну, коротше, якщо знати там AliExpress, т.д. і т.п., то набагато дешевше, звісно, чим. Але тканини самі, о, хтось вибрав, які качечки. I show fabric not use.
Oh, it's okay.
Don't worry.
Just didn't know what you were doing.
О, дивіться, які овечки кумедні. Так, окей. Що я вам показую? Різні тканини. Тут вже і Різдво. Ну, ще, мабуть, це просто зараз не дуже то Різдво, тому що так не заповнено, пізніше буде, звісно, більше. Просто тканин багато, але, от, до речі, мені треба подивитися. Навірно, мені треба ще це. Я дома шила маски, тут не можу розпочати шити маски. Навірно, я щось і куплю. Бо я не знаю, як середину зробити, ви розумієте? Треба щось знайти підходяще. Ось це такі наповнювачі, це в одіяло можна вставляти. Бачите, різні. Я там шила дещо таке теж вставляла. Бо треба мені знайти підходяще. У мене так багато часу. Так, я не купую цільним куском. Чому? Тому що вони вже є тут нарізані. Цільним куском, звісно, можна купляти, але це просто, якби в нас є схема, ми приблизно знаємо, тут література додаткова, що ми будемо шити. Бачите, зразки можна побачити. Ось. І так, по стінам. Ось. Ми знаємо, оці курки класні, да? Що ми будемо шити, тому тут, а тут вже далі, тут як різні люди продають. Навірно, тут орендують частково. Бачите, тут з шерсті такі шиють аплікації. І тут вона і продається. Я хотіла пошити, якщо чесно, з цього. Ми йдемо подивимося на фетр, бо тут в основному фетр продається, знаєте, який іскусственний. О, дивіться, яке гарне серце. Вау. А це типу як бархат, а щось таке, знаєте? А, це продається набор, і це вже як зразок. Але гарно. Ой, які кольори. Ну, коротше, фетра нормально, а це, мабуть, як шерсть. А, да, це шерсть, таке написано. Такі. От. Ой, ниточки такі можна вишивати. Ну, воно все стоїть таке теж, знаєте, крило самольота. Вон яка овечка. Ну, не крило самольота, але все одно. От. Іграшки.
О, який Санта летить. Це гарно осіннє таке, да? Так, іду, що хотіла поки дивитися з вами. Оці прикольні, бачите, які рушнички.
I helped a lady whose daughter was cross stitching.
І така типу вишивка. Ха. І це можна купити.
I think you helped her before.
Ну, в принципі, можна купити тканину, підібрати і все зробити. Але хто не підбирає, той може купити набор.
With the
Так, це шерсть чи фетр?
she did it.
Фетр. Ну, знаєте, як... О, це ще ж такий товстіший, але такий класний по якості. А, ну правильно, 100% шерсть і стоїть 33 долара.
I tried to help her the best I could.
Так, це в нас що?
She wanted me to cut out the stitching and I sent it
Шерсть. Ну да, якщо рулончик так стоїть пару центів.
maybe do finishing it and all that stuff.
А тут такі кольори, що знаєте, що хочеться все. Так, що у нас тут? Оце якийсь набор вже.
And I was like,
О, дивіться, як гарно зроблено. Роботи.
I just got the little yellow dot and
Дуже акуратно. А ці домики. Яка прелість.
oh, that I have no idea.
Це якісь там теж рушнички для вишивки. Ну, я б... Вау! А що це? Як це воно робиться? Це як... Оце, знаєте, як оце вишивають?
Has a bunch of
Оце голкою ковровою, але це що таке мілке? Люди милі.
different
Це треба адське терпіння. Не представте, скільки тут натикано. Блін, а чим вони його роблять? Ці овечки просто прелість. А оце. Ну, там одною ковровою голкою або машинкою, то це одне діло. А, ось голки, ага. Ой, все, я влюбилась. Дивіться, як красиво.
Dude, he's gonna charge you $45 for it, but I'll give you a coupon for $45.
І, коротше, мене оставили на годину, я оце такий зайчик. Мені треба купити своє, а я тут як красиво.
Generous to my coworkers.
Понимаєте? Може, тут можна розоритися, це просто в одному магазині. Стоїть все недешево.
Oh, I cut out my cart last night today.
Але тут, бачите, ще проводять всякі майстер-класи, таке всяке різне для роботників.
No option.
Там що ріжуть, що зшивають. От бачите, яке одіяло. Ой, яке це красиве. Стільки роботи.
And I started that and like there's nothing in there, and then I cut and and then I folded up again.
Ну, коротше, самі розходники стоять прилично.
It was like sitting Nancy, and like, oh, of course.
А потім люди починають: о, як дорого.
<laughs>
В смислі, як дорого? <laughs> То якщо його купувати гарної якості в магазині матеріали, то воно все недешево.
It's not a day. It's not a real day until somebody buys something.
Ось.
You were trying awfully hard to find something to buy.
Це, бачите, з якими такими розводами. Так, зараз я дойду з вами, а потім быстренько почну вибирати, бо я точно не виберу. Дивіться, який стовп зв'язаний. Ой, які нитки для вас. Це, коротше, можна вибирати безконечно. Тут нитки. Так, це у нас Діме, оце якісь я не знаю. А що це у нас? Хлопок. Угу. Красиво. Тоже мільйон кольорів. Це вже тут для в'язання пішло трохи. Так. Ой, яке одеяло. I show blanket, hello. <laughs> You crochet? It's cool. Це не...
Yeah, we have a crochet class in here after a while.
А, really?
Yeah.
Ага, it's cool. Це таке цікаве. Дивіться, яке. Це скільки роботи. How many works? This? Це типа на вікно. Це що в церкві? Але прикиньте, скільки це роботи. Вау. Це, мабуть, старі, вінтажні. Так. Йдемо. <laughs> I show for my YouTube channel about this <laughs> story, little short video. Це вона сказала, що є тут класи, в них теж по в'язанню. Ой, дивіться, яка ниточка. Що це у нас? Це, мабуть, якась, як воно правильно називає? Мохер і шовк вместе, але гарно, дуже красиво. Коротше, як воно хороше, то воно хороше. Бачите, як вишито, як воно виглядає. Тканина така є, типу, з розводами. І саме якість нитки. І виглядає супер. Тому треба, да, дещо міксувати, дещо можна взяти на, звісно, на це тканини на Аліекспресі, але не все. Я хотіла пошити з фланелі. Ми були в магазині, оце фланель. Боже, там такий вибір шикарний був. Фланель і просто здоровенний. А тут, звісно, немає. <laughs> Тут оце 3-4 і все. Тому зараз я буду вибирати. Так, ідемте, я вам покажу, що ще. Оці гарненькі такі, дивіться, ниточки. Оці шапочки для докторів.
I have several books.
Ще одну колекцію, яку я думаю, ну гарно, дивіться, яке одіяло.
Several books that I'm going to use to make what I was telling you for the seniors so they can put those
А ця вишивка як виглядає. Ой, овечка, просто прелесть.
Because when I was working, I had so many, and people doing orders and making for people that they came and I was supposed to make one for
<laughs> Под примітива пошита. Краса, все гарно і хочеться зробити все. Так, йдемо.
І там ще є, ну ці, звісно, це панч. Коврова вишивка така мелка, то вообще нет слов. Такі квітчасті. Так, ну йдемо, не йдемо, покажу, що я думаю ще. Бачите, який фартук класний. І шерсть, і джинс. Вау. Мені такі тра. Ой, це трохи фланелі, да? Блін. Треба. Але вона не нарізана, це я задовбусь його різати. Так, дивіться. От такий набор, але він не розпечатаний. Bird Song. Зараз буду 2 часа думати, думаю, то що? Оце воно таке. Коротше, оце тканини з цієї колекції. Бачите, яке воно? От що його взяти? Оцей Bird Song. Або ті Рустик. Ні, не Рустик точно ні. А оті дві, пам'ятаєте? Я не знаю. Ой, оця з пташками. Боже, яка колекція. Але її нема нарізаної. Бачите, це одіяло. А скільки не нарізаної брати, я не знаю. Ну, колекція офігенна. Так, оце останній фрагмент я вам показую. Далі я буду думати довго і нудно. Ну, такий набор. Мені такий мало подобається. Так, що в нас тут? О, бачите, який вже сучасний. <laughs> Для дітей прикольно. Ага, тут трошки фланелі. Опять-таки, вона не нарізана. Я буду довго нудно думати, що мені потрібно. От бачите, яке одіяло там. З печворка класні. Так. Оце симпатичне. Але тут треба вже таки дивитися на настрій. Що ти хочеш? Ви розумієте, що я ж починала. У мене там розпочатих три проєкти. Одне таке ярке, одне я вже пошила і відправила папі. На жаль, він довго їм не покористувався. Я відправила на Різдво, а минулого червня його не стало. Ось. На жаль. А це, о, відправила. А це в процесі. Тут мені якість не дуже подобається. А друге в процесі одне таке підвінтажне, але таке більш розочки, розове цей. А ну що тут? Може такі якісь? Ні, це вже траурне, таке буде не хочу. І так настрій такий, що нічого не хочеться. А, значить, так, одіяло, дивіться, що так ближче, дивіться, які красиві роботи. А, так, це бачите машинки які здорові.
Вообще прелесть. Каджаномка класна. Професіональна. Мені дали машинку. <laughs> Хтось дав. Типа, а, кстати, та бабушка, в неї хтось виходці з України. І вона так хотіла, щоб її машинка послужила комусь на благо, так сказати. А, це вже маски, типа, намальовані, бери ший. Коротше, то і це мене і в Фейсбуці я побачила і взяла, коротше, я цю машинку Зінгер. Оця машинка, коли ти пошив одіяло, то це так слоями, оце ж бачите, як верхній слой, прослойка і задній слой. І воно так зметується. Ну, так стоїть, як машина. 7 тисяч 9, ну, коротше, 8 штук баксів. От. І вона так робить строчку таку зметує і дуже зручно. Дехто от така, що вона у такому вигляді. Ця коштує скільки? Оце яка вишивальна, мабуть, блін, яка класна. Скільки ти коштує, що вона продана? 15 штук, пожалуйста, хтось купив. А, була скидка 11. То, коротше, я забула, що говорила. А, то вони так зшивають, ти приносиш, от ми так приносили одіяло, зшиваєш, і вони, коротше, 100 баксів шить так. Але я прекрасно розумію, що воно так коштує, тому що дуже багато роботи. Так, я вам обійшла, показала, потім я покажу свій вибір. Але ця колекція класна. Може, ще щось засніму, бо просто не успію вибрати. І потім приїде Керен, моя американка, скаже, що ти робила. А мені треба дивитися, що мені треба. Там в мене список, що саме для цього того проєкту потрібно. Ось. Так що буде ще в мене недошитого одіяло. <laughs> Так, окей. Добре, така невеста з приданим, знаєте. Вон, бачите, яке на йолку, під йолку, це кругле таке йолку, низ оформлять. <laughs> Пошито. Ну, красота, бачите. Це так поверху, коротше, територія. Це тільки перше. Далі, ви пам'ятаєте, у нас був шерстю, вишивкою і там ще клаптик. Так, все. Я йду вибирати своє. Так що я вам не показала цю колекцію. Бачите, це таке більш подсучасне індіго. Але я щось не знаю, воно прикольно. Ось. Бачите, сумочка пошита. Дуже класно. Колекція класна. Але якщо брати, що я хочу, who knows, що я хочу, понимаєте?
Напевно, все-таки я хочу більше оцю. Щось так, ну, ця берцонки, ця трошки з бабочками. Щось в мене такий настрій більш поки.